Мгм.
Мене звати Олександр Oleshko, зі мною Вікторія Пономарьова, і ми продовжуємо наш психологічний trip
Я сподіваюся, good trip, not bad trip.
<laughs> да, в особистості. <laughs> Кому як, хто що побачить, знаєш, Вік, хто що побачить.
Вибачте. <laughs>
Тому зараз ми розбираємо, так, ми розбираємо параноїдний тип особистості.
Всі вирішить. Ага, так, це точно.
От, навколо чого формується.
Знаєте, цей тип особистості – це жах для коміків. Ну, тобто, відразу як впізнати людину з параноїдним типом характеру, а не все ж таки особистості, він не розуміє гумору. Це жах для людей, які ну, чи спеціалізуються, чи спираються на гумор. Тому що ця людина, вона, ну, особистість, яка вибудована навколо підозри про те, що світ настроєний проти неї.
Світ небезпечний, світ чорний чи білий.
Ні, небезпечний не завжди.
Ні?
Він саме, російська мова в мене, як завжди, я ж у переході, враждебен именно к ней.
Ворожий до мене світ.
Да, да. Ворожий саме до цієї особистості.
Рожеві окуляри – це не про них.
Ні.
Тобто вони не будуть такі, та все буде добре.
Це скоріше,
Ні.
це песимістично вибудована людина, скоріше в чорних окулярах, яка дуже погано розуміє гумор, не може, як в компанії побачити людину з параноїдним типом характеру.
Так. Типу,
Вона буде дуже з подивом дивитися, коли люди сміються над різними шутками. Мало того, вона в шутках буде, в жартах буде шукати щось саме на неї спрямоване. Вона буде постійно підозрювати, що цей жарт, він зараз тут для того, щоб їй стало якось погано.
мені зробити боляче. Да. Тому часто вони не люблять такі туси. От, збиратися. Він краще, він може вам організувати, а ви собі сидіть, він окремо посидить. Біля них постійно негативні сценарії в голові вони розбирають. І така відмазка в них є така. Ну от, і нехай я вже, якщо трохи там, і, може, і параною, але яка в них відмазка улюблена? Краще, щоб стане краще, ніж я собі надумав. І я тоді зрадію. Може, але не радію.
Так, вони мало радіють життю, вони дуже, знову я не пам'ятаю перекладу слова бдительний.
Пильний.
Вони дуже пильні, вони спираються на умовно негативний спектр переживань. Тобто це люди, які дуже добре і професійно вміють заздрити, ображатися, підозрювати, улічать, ну, там, ловити на чомусь.
Мгм.
Так? Вони, до речі, класні в якихось професіях, де треба докопуватися до суті.
Це, да, класні. Якщо у вас фінансовий аналітик, консалтер параноїдний, це типу щастя.
Угу, так. Ой, вообще,
Щастя, він вам на атоми розбере.
параноїдний бухгалтер. Да.
Бухгалтер, так. А якщо це секретний агент, не той, що з пістолетом, а той, що десь там контррозвідка, розвідка, це прям служба безпеки параноїдна теж працює на вас.
Прекрасно. А знаєш, ну, ось, до речі, до Служби безпеки, такий прикол є, як відчути параноїка, ну, якщо немає жартів. А поруч з такою людиною ти будеш не дуже свідомо і незрозуміло звідкіля відчувати вину та стид. Ну, знаєш, коли, ну, це можна порівняти, коли там проходиш, да, там проходиш там якийсь контроль паспортний десь, куди ж летиш куди-небудь, знаєш, там в Єгипет якийсь.
Угу. Сором і провина, да. Угу. Угу.
І такий стоїш, ти знаєш, що в тебе не наркотиків немає, що ти ніколи взагалі ніяким чином, ти собі, ну, я не знаю, у відпустку летиш, а все одно так раз і піджимає, а вдруг зараз десь в мене в кармані якимось чином виявиться якийсь ніж, чи якась там, я не знаю, наркота, чи я буду схожий, чи схожа на якогось злочинця і так далі.
Мгм. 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 Мгм.
Ось таке відчуття просто не так ярко виражене, ну, виокремлене, як у аеропорті, да, там, чи як на кордоні. Так ти будеш себе відчувати поруч з цією людиною.
От.
Ну, так, типу,
Або ви самі в цей момент параноїд просто.
теж варіант.
Або чи й по життю, да.
<laughs> Ні-ні-ні, слухай, якщо ти сам в цей час параноїк, то ти пильно приглядаєшся до людей, які поруч з твоїми кишенями, що ось вони зараз тобі щось підкинуть, чи щось, вони винні.
Мгм. Мгм. Мгм.
А якщо ти під впливом параноїка, то ти винний, то тобі соромно.
Мгм. Ага. Окей. Да. Так, навколо чого в нього особистість? Сенс життя в який в нього?
Ну, слухай, якраз це, ну, це цікаво може прозвучати, але це такий потяг до російською мовою величия, а українською мовою величчя не звучить.
Величчя. Нема такого.
Ні, нема.
Напишіть там в коментарях, як перекладається.
Да.
Тобто це такий потяг до домінування та переживання себе правим.
Мгм.
Тобто це не так, як у психопатів до влади, а так, як саме у параноїків, коли я ж казав, я ж так і знав, я ж, ну, ось така могутність, да, така там величчя.
Мгм. Мгм.
<laughs> Вибач, не згадала це.
Бізнес в них буде такий, що дуже сильна увага буде приділятися недовірі, перевірці, можуть бути кулуарні, підтримуватися оці такі туси один на одного, плітки гнати, здавати.
Мгм.
Це все їм і підтримується, зрощується, поливається, тому що таким чином вони вважають, що це, ну, якесь розуміння, а в них таке: я крутий, оце я тут повкидував вам дезінформації, якихось ще якихось приколів, брехати для них не проблема,
Да. Мгм. З одного боку брехати, а з іншого боку, коли щось стається погане, вони переживають, ну, таке парадоксальне задоволення з тим, ну, нібито вони виводять людей і там якісь, я не знаю, події типу на чисту воду.
а ви тусите. Угу. Угу.
Типу, ага, ось я так і знав, я так і підозрював.
Угу.
Все. І вони в цей час відчувають полегшення, збудження, задоволення і так далі.
Угу. Так. Тому слідчий або там детектив американської моделі — це прекрасна робота для них, там, де вони будуть рити під все, під всіх, під все. Угу. А як ага.
А чо тільки, слухай, а чо тільки американської моделі? Я вважаю, що Ага.
Ні, я кажу, слідчий наш, а в них детектив, в них же нема слідчих.
Ага. А, угу. Так.
Так, як виростити?
Дивись, спочатку як вони захищаються? Захищаються вони через, ну, тут очевидна штука, проекція.
А, давай, да, як захищається? Звинувачення. Угу.
Проекція. Тобто проекція – це ти винний, це світ винний, це іноді проєктивна ідентифікація, як більш такий, ну, розвинутий, ну, тип захисту.
Угу. Угу.
Да? А так проекція, і повністю вони спираються на неї, завжди буде світ поганий, завжди світ буде ворожим до них, ну, вибудований.
І я знаю, я відчуваю насправді, що ти хочеш, що тобі потрібно, як ти живеш, які ти помилки робиш.
Да.
Я все тобі хочеш, тобі зараз на папірці розкажу, все, що в твоєму житті не так, і куди ти прямуєш не туди. І це все в них через цю проекцію вони нав'язувати люблять іншим, повчати, наставляти, це не кормити їх.
Виростити дуже просто, постійно принижувати. Принижувати, досить ну, бути досить, не досить, а дуже жорстким і жорстким. Жорстоким, о, отак.
Мгм.
Приниження, деструктивна критика, знецінювання, постановка цілей, які неможливо для дитини досягти.
Угу. А як з таким жити?
Ну, знаєш, якщо там є багато приниження, то, скоріше за все, досить, ну, такою м'якою історією буде повага. Ну, тобто знати, по-перше, що, скоріше за все, від цієї тривоги він не позбудеться.
Мгм. Мгм.
І поважати ось цю паранояльну, тривожну таку частину цієї особистості, розуміти, що там буде <laughs> як жити, не дуже весело, ну, тому що гумору він не дуже розуміє.
Мгм. Мгм.
І з, ну, чітким знанням про те, що ця людина не буде змінюватися. Вона буде бачити світ крізь темні окуляри. Якщо це ну, можливо, да, можливо для людини жити поруч із, ну, такими темними окулярами, то, ну, то як?
Завжди, да. Мгм.
Дітям складно з паранояльними мамами. Ну, складно, тому що вони будуть, ну, так, дуже часто, <laughs> вибач за непопулярне слово, але тим не менш, гвалтувати через їжу, через одежу, через, да.
Мгм. Мгм. Любов через це.
Розуміти, що, скоріше за все, за вами буде встановлене слежка, да, чи як воно там?
Да, спостереження.
Спостереження, спостереження.
Якщо ви зустрічаєтесь і постійно. Був фільм такий з МакКонахі, здається, про азартні, менше з тим, там, де він параноїв, цей один з головних героїв, і він собі накрутив, що його жінка от, зраджує, і вони зіграли таку типу роль, типу там на камеру побачили, що вони пішли в будинок, він такий, все, я так і знав, а потім йому показують, як вони вийшли з іншого боку, кажуть, ну що ти, наскільки можна, але скільки потрібно, стільки й мона.
Мгм. Мгм. Мгм.
Так він буде завжди робити.
Так.
Тому ви будете з перевіреним телефоном, ви в душ пішли, а ваш телефончик вже перевіряється на повідомлення, хто там скільки налайкав, відлайкав, і так далі.
Мгм. І ти знаєш, це ж телефони то перевіряють всі типи особистості, це зараз всі типи характеру.
Мгм, мгм, мгм,
Але це буде зроблено під егідою того, що це я роблю ради твоєї безпеки, заради твоєї.
мгм,
Ні, мені все одно де ти, але я маю знати, в якому клубі, з якими хлопцями, дівчатами.
мгм. Людьми, да, да, да.
Це, да, це заради, тому що світ дуже небезпечний, жорстокий і ворожим до тебе настроєний.
Я тебе збережу.
Да.
Окей, що ми по ньому ще хочемо сказати? Плюс-мінус все. Здоров'я вам, якщо ви живете з таким типом особистості. От, та, тримайтеся, <laughs> та, тримайтеся.
Тримайтеся.
Знаєш, у нас ефіру до ефіру, від відео до відео, здається, що немає типу особистості, з яким прикольно жити. <laughs> Що психопат, що нарцис, що цей, не немає.
Слухай, ну. Дивись, а ми ж не кажемо, що я взагалі вважаю, що жити з кимось це само по собі не дуже прикольно. Ну, знаєш, ну, типу, після 30 ти розумієш, що ну, якось <laughs> переоцінена ця історія жити разом з якоюсь чужою людиною. Да, там. Тому, ну, як же жити, взагалі близькість – це дуже великий ризик, і це завжди, ну, там немає єдинорогів, які там, я не знаю, какають радугою.
Да.
Там завжди є якісь такі цікаві штуки.
Ну, але це окрема тема, і якщо цікаво, напишіть в коментарях, що вам було тут цікаво. На цьому ми завершуємо з цим типом, да, з цією особистістю, з цим характером. І в наступному відео, дивіться, буде наступне. Підпишись на канал, напиши в коментарях, як тобі контент, постав дзвіночок. Бувайте.
Пока-пока.